В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. І сказав Ісус до учнів: Був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Бо ж мій пан в мене відбирає управління. Копати землю сил не маю. Просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана й до першого промовив: Скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: Візьми твою розписку та сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: А ти скільки то винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Керуватися людською чуйністю. Молімося про глибоке переконання, що моїм найбільшим скарбом є чинна любов. Стишуся і сяду ближче до Ісуса, який перебуває зі своїми учнями. Він хоче розповісти мені притчу про те, як жити, щоб не змарнувати життя. Він навчає мене, як виграти життя.
У моєму житті я подібний до управителя, який отримав від Бога маєток, покликання, таланти, здібності, близьких людей. Є дві можливості. Або я примножую, або марно витрачаю майно. Як було досі? Коли я марно трачу життя, Бог допускає страждання для мене на напоумлення. Чи пам'ятаю я такі моменти, у яких важкі досвіди привели мене до перегляду й зміни життя? Що я робитиму? Ситуації безпорадності, у яких ґрунт вислизає з-під ніг, нагадують мені, що я не належу лише собі і що моє життя перебуває в руках Божих. Як я поводжуся в такі моменти? Найбільшим актом розсудливості є керуватися в житті милосердям. Доброта й чуйність до інших роблять мене заможними. Вони привертають до мене людей, а особливо є радістю для Бога. Колись на суді Бог запитає мене про мої конкретні прояви доброти. Попрошу Його, щоб допоміг дослідити та перевірити мою людську чуйність. У щирій розмові з Ісусом подивлюся на мій маєток життя. Скільки в ньому доброти, а скільки занедбання в любові. Збережу в серці наполегливе прохання. Ісусе, забери в мене все, а даруй мені безмежну любов.
В школі Богородиці Марія вчить нас залишати знаки доброти та любові всюди, де ми проходимо. Наше життя – це дар. Він не належить нам. Це дар, яким ми покликані потішати інших і здобувати їх для неба. Послання Богородиці Цариці Миру 2 жовтня 2010 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до смиренної, діти мої, до смиренної побожності. Ваші серця мають бути праведними, ваші хрести нехай будуть засобом у боротьбі проти гріха сьогодення. Вашою зброєю нехай буде терпеливість та безмежна любов. Любов, яка вміє чекати, яка вас зробить здатними розпізнати Божі знаки.
Щоб ваше життя смиренною любов'ю показало правду всім тим, які її шукають у темряві брехні. Діти мої, апостоли мої, допоможіть мені відкрити дороги моєму синові. Ще раз закликаю вас до молитви за ваших пастирів. Поряд з ними затріумфую. Дякую вам. Мати доброти, безмежної любові та милосердя, дякуємо тобі, що виховуєш нас у любові до всіх людей. Допомагай нам любов'ю перетворювати все на добро. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.